Дорога церква, слава Богу. Дякую, сестра Таня, за такий чудовий вступ до проповіді. Знаєте, я, може, комусь такі приклади не дуже заходять. Я займаюся кондиціонерами і приходиться довбати бетонні стіни. І часто два виходи я маю. Бур я купую дуже потужний, мабуть, найдорожчий, який є на ринку. І, значить, два виходи. Або пройти бетонну стіну, от був випадок буквально на днях. Правіше не можу, бо там попаду в склопакет. Лівіше не можу, попаду в стіну і взагалі не вийду, довжини бура не вистачить. І ще трошки, може, там лівіше, арматура, досить солідна. І, або ламається бур, або, намагайся пройти. І інколи, коли сверлиш, думаєш, тримайся. Це буру неживому, я ж тримайся. Я просто не хочу зайві там півтора-дві години тратити тільки на те, що стоїш, тримаєш той перфоратор і надієшся на міць бура. Дорогі, коли ми проходимо в нашому житті потрясіння, я вірю в Ісуса Христа, одне для нас слово – тримайся. Дорогі брати і сестри, нам не подобається, знаєте, як триматися, знаєте, коли інколи, я там під стелю приходиться сверлити, теж кажеш, тримайся, на арматуру попадаю. Я розумію, як чутливий майстер, не треба арматуру сверлити, бур не витримає. Бог не дасть нам того, що ми не можемо витримати. Бог нам дає те, і надіючись, що ми витримаємо, щоб ми стали з вами міцнішими. Я так назвав свою тему «Як пережити потрясіння». Може, там комусь це і не цікава ця тема, думаємо, нема зараз потрясінь, чи в когось є, можливо. Особливо це актуальне слово для тих, в кого є ці потрясіння в житті. Але Боже Слово нам дає пораду, що це актуально навіть для тих, в кого немає потрясінь. Чому? Щоб були готові. Вони обов'язково прийдуть. Пам'ятаєте, 7 розділ Євангелія від Матвія, там, де Ісус каже, до всякого, хто слухає мої слова, я, каже, його зроблю подібним до того чоловіка, який побудував свій дім на камені, і води ріки розлилися, вітри теж почали дути, і все, каже, на той, хочеться додати, бідний будиночок. Але він не бідний, якщо він на камені заснований. Обов'язково ці ріки розіллються, обов'язково ці води наляжуть, обов'язково ці вітри будуть дути і досить потужні. Наприклад, Евроклідон в апостола Павла ми зустрічаємо.
Тому пророк Наум, щоб додати актуальність до цієї проповіді, записав у 3 розділі 14 вірш. «Води на облогу собі набери, твердині свої позміцняй, увійди до болота та в глині топчись. Форму на цеглу візьми міцно в руку». Знаєте, коли безпечно люди живуть, коли мир, в болото не хочеться лізти. А інколи Бог каже, треба і в болоті побувати, щоби твердині позміцняти. Щоби те, що має до тебе прийти, ти до нього був готовий. Тому, навіть якщо в нас зараз немає потрясінь особливих в житті, ми кажемо, все рівненько йде. Треба готовим бути завжди. І тому ця проповідь для нас. Ми хочемо собі на цю облогу набрати води, щоб багато водички було, щоб твердині були міцні, щоб вони могли витримати. І, дорогі брати і сестри, я читаю, і так привожу нас до першого пункту, що нам допомагає в потрясіннях? Як ви думаєте? Що нам? Перший пункт. Підтримка близьких або дорогих людей поруч. І ми читаємо другий розділ, книга Іова. Давайте я тут свою лісточок. З 11 по 13 вірш ми читаємо. Почувши про нещастя, яке спіткало Йова, троє його друзів Еліфаз із Темана, Білдад із Шуаху і Цофар із Наами, кожен зі своєї місцевості домовились піти разом, аби висловити йому співчуття і потішити його. Коли вони здалеку побачили його, то не впізнали. Вони почали голосно плакати. Кожен роздер на собі одежу і підкидав над головою порохом аж до неба. Не промовивши до нього жодного слова, вони 7 днів і 7 ночей просто сиділи поряд з ним на землі, оскільки бачили, яким непомірно великим був його біль. Брати і сестри, мені дуже подобається язик або мова Біблії. Мова, да, краще, да, це українське слово. Мова Біблії мені досить потужно подобається.
Нема зайвих слів в описі тієї події. А є добірно відібрані слова. І яка відбулася ситуація? Ну, мабуть, серед усіх людей, які переживали будь-які потрясіння, і ми таку би шкалу зробили, ну, звичайно, Господь Ісус Христос, ми, ну, якби не будемо, давайте просто звичайні люди, як вони страждали, які потрясіння переносили, то, мабуть, Іова або Йова ми поставимо на перше місце. Можливо, в когось є інші варіанти, можете поділитись. І ці друзі, досить часто я про них чую в негативному світлі. Про друзів, про цих, яких ми по імені назвали, прочитали. Але бачачи їхні вчинки, бачачи їхнє серце, їхнє розположення, можливо, в Іова, ну, він був досить дружелюбним чоловіком. Мабуть, явно в нього були ще друзі, які не прийшли з цими трьома. Можливо, порахували по-різному. Не вистачить там моїх слів, щоб потішити цього чоловіка. Не вистачить якогось мого досвіду життєвого, щоб щось йому сказати. Це ж Іов. Ну, це ж, ну, мені ще рости до такого чоловіка, щоб щось йому порадити, щось би сказати. Але ці люди, вони прийшли. Це вже перше, що вони зробили? Вони прийшли. Вони відклали свої справи. Мабуть, важливі справи в них були. Вони знайшли місце перше в своєму серці бути біля свого товариша, який досить серйозні речі пережив. Насамперед, це те, що його діти загинули. Дорослі діти, талановиті, ну, його улюблені діти. Скажімо так, єдині, скільки? Єдині 10 дітей. Можна таке слово вжити? Хтось каже, багатодітним батькам, там, якщо одна дитина вмре, там, ну, не так їй там сильно. Ні, це люди, які не знають, таке можуть сказати. Кожна дитина, вона єдина, вона особлива. І коли, ну, людина переживає таке потрясіння, це неймовірно, це не передати, це, ну, і пережити навіть важко. Тому я цю проповідь і назвав «Як пережити потрясіння». В кінці потрясіння особлива задача – залишитися живим, залишитися чутливим, залишитися з Богом.
І тому перший цей пункт – підтримка близьких, підтримка дорогих рідних людей. Ми знаємо, що Іов, він пережив те, що навіть дорога дружина, вона, бачачи його страждання, вона не змогла його підтримати. Але він тримався, він пильнував, і він їй, так би, ну, скажімо, достойно відповів. Він каже, ти як одна з безумних говориш. Він її не назвав безумною. Він сказав, що ось це слово, воно зараз не личить. Воно не є таким, ну, яке підходить до тієї ситуації. І тому вона була з ним. Підтримка близьких людей, вона досить важлива. Інколи бувають такі потрясіння, що люди, міцні люди. Ми знаємо, навіть нас в Україні зараз відбуваються досить серйозні потрясіння в житті людей, особливо тих, які в полоні. Я чув за одного азовця, якого дуже хвалили побратими і казали, він був самий міцний серед нас. Він був найміцніший, і він такі проходив ситуації, що, каже, ми всі там вже тремтіли, не могли витримати, а він тримався. Але коли він пройшов через полон, він не стримався. І це, ну, дуже потужні речі, які люди мають розуміти. І тому, коли інколи люди навіть не здатні витримати, то підтримка близьких, рідних людей поруч, вона дуже важлива. І ці люди були біля Іова. Ми читаємо, які просто їхні вчинки. Вони 7 днів сиділи. Ми читаємо, просто сиділи. Просто сиділи поряд з ним на землі, оскільки бачили, яким непомірно великим був його біль. І то бачити очима – це ще не все. Але вони були з ним, і це приємно. Хай Бог благословить, щоб рідні, близькі люди, вони могли орієнтуватися і могли підтримати нас, коли ми переносимо потрясіння, або ми когось із наших рідних і близьких, коли вони проходять. Отже, перше – це підтримка близьких людей. Друге, що хочеться говорити, це власна віра. Ми говоримо про потрясіння для віруючих людей. І власна віра – це те, що має нас тримати. І говорячи про Йова або Іова, ми теж наводимо приклад, це 19 розділ, 25 вірш, він говорить ці слова.
Однак я знаю, що мій Викупитель живий, і він останнього дня підійме мене з пороху. Як добре, коли людина під час потрясіння, вона щось знає. Вона знає, що є Бог. Ця людина, вона розуміє, що він живий. Можливо, я вже вмираю в своєму потрясінні, можливо, в мене вже слів бракує, думок бракує, вже все передумав, вже на всі розрахунки прорахував, ніщо не проходить. Але знає ця людина. Тобто власна віра, вона має тримати людей, які переживають потрясіння. Ми сьогодні з братами, до речі, згадували у дворі Божого чоловіка Річарда Вурмбранда, який 14, якщо мені пам'ять не зраджує, з половиною років він був в заключенні. В одиночній камері ця людина. І він, знаходячись там, він каже, я проповідував. Я старався, щоб мені, і він там багато аргументів наводить, чому він це робив. Каже, перед Божими ангелами, для того, щоб не забути Слово Боже, щоб мати собі якесь, це його теж підкріпляло Боже Слово. Навіть сам, знаходячись в одиночній камері, він проповідував. І ця власна віра його підживлювалася Божим Словом із власних навіть уст. І це його тримало. Іов знав, що його викупитель живий. Хочеться ще одну жіночку навести нам в приклад. Це та жінка, яка страждала від кровотечі. 5 розділ Євангелія від Марка. Ми читаємо з 25-го вірша, 5 розділ. А жінка, яка страждала від кровотечі 12 років, та багато натерпілася від численних лікарів, витратила все своє майно і жодного полегшення не мала, але стало їй ще гірше. Почувши про Ісуса, підійшла в натовпі ззаду і доторкнулася до його одягу. Вона говорила: якщо лише доторкнуся до його одягу, одужаю. І враз припинилася її кровотеча, і вона відчула в тілі, що видужала від хвороби. Ми бачимо, як працює власна віра.
Як ця жінка, вона, почувши про Ісуса, до цього вона на протязі 12 років чула про різних лікарів. І всі, говорили, цей лікар, він дуже багатьом людям допоміг. Цей лікар, але в нього є особливі ліки. І він так лікує, так що навіть ось такі і такі в безнадійному стані до нього зверталися і були здорові. Приходить черга цієї жінки. Вона, дивлячись, скільки в неї залишилось грошей, приносить їх до того лікаря, надію маючи бути вздоровленою. І цей лікар бере ті гроші, якусь проводить лікування, якісь процедури, і вона після того приходить ще в гірший стан. Дорогі брати і сестри, це досить непросто. Вже коли людина опеклася один раз на лікарі, другий раз опіклася, третій раз їй ніхто не допоміг, а навпаки ще гірше стало. Як тоді складно взагалі відновити в людині будь-яку надію? Ви знаєте, я так собі думаю про цю жінку, мабуть, кожного лікаря хвалили трішки краще, ніж попереднього. Уявіть, скільки чудових новин вона почула про останнього лікаря перед Ісусом. Тобто це треба було аргументувати, досить солідно. Треба було так, як ми кажемо сучасно, пропіарити, щоб людина вже ось така навіть могла повірити. Чи, може, вона така наївна була? Я не думаю, що вона була наївна. Але почувши про Ісуса, вона собі, ось віра в неї появилась, власна віра. Живучи, маючи потрясіння на протязі 12 років, від тої кровотечі страждаючи, розуміючи себе нечистою, як це непросто. В своєму народі бути нечистою, до яких людей особливе відношення, їх сторонилися, їх, багато чого не дозволяли робити. Ми можемо багато описувати, але власна віра цієї жінки, вона їй допомогла. І Ісус їй так і сказав, да? Він запитав, хто доторкнувся до мого одягу? А учні кажуть, ти бачиш, що народ тебе тіснить. І оглядався, аби побачити ту, яка це зробила. А жінка злякалася і затремтіла, знаючи, що сталося з нею. Він же промовив, дочко, віра твоя спасла тебе. Іди з миром. Хай Бог благословить, щоби наша віра, власна віра в часи потрясінь, вона нас могла би спасти. Не просто тримати, а врятувати. Віра до нашого Господа Бога.
Третє. Як ви думаєте, що це? Це підтримка Божа. Є підтримка рідних, те, що допомагає нам переживати потрясіння, і слава Богу за цю підтримку. Є наша власна віра, без якої ми не можемо обійтися. І третє – це Божа підтримка. І я хочу прочитати два тексти із двох псалмів. Це перший псалом 94-й. Давайте відкриємо. Мене закладок не вистачило, я дуже перепрошую. Але зараз 94-й псалом у нас є 17 по 19 вірші. До речі, в 17-му псалмі ті самі вірші. Зараз. Давайте, може, на екран, якщо то я швидше там прочитаю. Коли б не Господь мені в поміч, то душа моя трохи була б не лягла в царство смерті. Коли я кажу, похитнулась нога моя, то, Господи, милість Твоя підпирає мене. Коли мої думки болючі внутрі моїм множаться, то розради Твої веселять мою душу. Ось те, що переживає людина в своєму житті, ці потрясіння, то навіть коли ресурси людські закінчуються, людини тої, яка вірує в Бога, яка має добрих рідних і близьких людей, які її теж підтримують, але є ще милість Божа. Бог підтримує своїх людей. Навіть десь, коли і їхні руки опустилися, сили згасли, і вже все, як не один Божий чоловік казав, і Йона казав, я в смятінні моєму думав, що я вже відкинений від твоїх очей. І Єремія казав, загинула моя надія на Господа. Але ми знаємо приклади цих Божих людей, яких підтримав сам Бог. Бо написано 2 Хронік 16:9, очі Господні дивляться всю землю. Ми так думаємо, що тут десь вже все, і забув Бог. І... Ні, очі Божі всю землю дивляться, щоби підтримати тих, чиє серце вдається до нього. Псалом 17, Ми бачимо, вірніше, тут 18-й, я звик, що це 17-й псалом, але 18-й псалом 17-го вірша. «Він сягнув з висоти, узяв мене, і з могутніх потоків вод витягнув мене. Він мене врятував від потужного мого ворога, від моїх ненависників, які були сильнішими за мене. Вони налетіли на мене в дні мого нещастя, але Господь був моєю опорою». Так Бог рятує своїх людей. Кажуть люди, і вони сильніші за мене, і все, здавалося, все на їхній стороні. І день нещастя на мене найшов. Якраз цей день, і він каже, день потрясіння. Досить гарний коментар ми можемо дати на книгу, по-моєму, приповісті 24:10, там, де говориться, якщо ти в день твоєї біди виявився слабким, значить твоя сила слабка. Ось, знесилився, то мала твоя сила. Тобто день потрясінь, він показує стан нашої сили. А якраз таки сила і потрібна в день потрясіння. Тому ми слухаємось пророка Наума, який каже, води набери на день осаду. Те, що Давид пережив, він каже, Господь був моєю опорою. І, брати і сестри, останнє, що хочеться сказати, що Бог не всіх підтримує. Бог, не кожна людина може очікувати на Божу підтримку. Тільки ті, які все життя своє довіряють в Його руку. Тільки ті люди, які люблять Бога, які перед Богом живуть, навіть спотикаючись, навіть дещо помиляючись, але вони Богу ввіряють своє життя. Вони не самі собі пани, а в них є Бог пан. І як приклад для цього ми можемо прочитати Перша книга царів, другий розділ, з 28 по 34 вірші. Ми там бачимо, як Йоав, син Церуї, сестри Давида, як він десь повстав проти царя Соломона, десь він був з тим Адонією, першим сином Давида. І він розраховував на Боже спасіння, на Божу підтримку. Для цього він, написано, навіть за роги жертвенника схопився. Він хотів, він дуже мріяв, що зараз в цей день потрясіння, десь роги жертвенника, десь сам Бог його має врятувати. Перед цим Адонія так хотів і десь тимчасово ще пожив.
Але ми бачимо, як доля Йоава сталася. Його не врятувало це. Бо колись він віроломно поступав проти людей, колись він не слухав Давида, він мав власну думку і не хотів і Бога слухати. Тому в день його нещастя навіть сам Бог його не підтримав. Хай Бог благословить, щоб ми жили очікуючи. Як написано, очі Божі, вони всю землю дивляться, щоб підтримати своїх людей, які в його руку довіряють себе. Нехай Бог благословить нас і допоможе нам переживати будь-які потрясіння в нашому житті, щоб ми були до них готові, щоб ми були міцними Божими людьми, а Бог був нашою опорою завжди. А Богові слава. Амінь.